Тимчасовий притулок мешканці турецької Малатії, де вчора трусив землетрус, знайшли у наметовому містечку. Частина гріється біля вогнищ, частина рятується від морозу в автівках. Скільки часу їм доведеться жити в таких умовах, не знає ніхто.
Sonra çok büyük hasar aldık.
Збитки неймовірно великі після цього землетрусу.
Hemen hemen Çavuşoğlu'da diyelim 10-15 bina yıkıldı.
У районі Чавушоглу 10-15 будівель були повністю зруйновані.
Çok sevdiğimiz eşimizi, dostumuzu hep kaybettik.
Ми втратили наших рідних і близьких.
Hala çıkartmaya çalışıyorlar.
Рятувальники все ще намагаються витягти багатьох людей з-під завалів.
Evlerimize giremiyoruz. Dün akşam
Багато людей залишаються на місці, прямо біля зруйнованих будівель, бо продовжують шукати своїх близьких.
Моя дружина там. Ніколи не варто втрачати надію, але швидше за все вона загинула. Надія завжди є, але я пробув з нею 3 години і ще годину витратив, аби вибратися. 3 години я не мав від неї жодної відповіді. Я не знаю, як це сказати, але я не маю надії.
Масової евакуації з постраждалих регіонів Туреччини немає, зокрема й через розбиті автошляхи. Тож переважно із зон лиха вивозять лише поранених.
Є велика потреба в медикаментах, теплому одязі, їді, оскільки багато людей лишилося під відкритим небом і немає достатнього обсягу ні харчування, ні теплого одягу і всіх речей першої необхідності.
Посольство України в Туреччині перевіряло інформацію про двох загиблих українців унаслідок землетрусу в турецькому місті Хатай, однак їх врятували з-під руїн будинку. Також є інформація про чотирьох поранених українців із легкими травмами.
Нам вдалося встановити контакт з десь 38 громадян, яких розшукували родичі. І зараз ще продовжується пошук контактів з 19 українцями, які за наявною інформацією перебували в зоні цього стихійного лиха.
Українка з міста Адана, яке опинилося в епіцентрі землетрусу, розповіла «Голосу Америки», що навіть у вцілілих будівлях перебувати небезпечно, тож місцева влада попросила від'їхати від висоток.
Там великі будинки, там небезпечно, будинки потріскались. Тому ми вирішили приїхати, так сказано, на пустир. Ми сьогодні вночі ночували в машині в фурі. Поруч з нами було десь 50-60 машин, які всю ніч працювали, люди з сім'ями, з маленькими дітями ночували там.
Завали після найбільшого за останні 80 років землетрусу в Туреччині розбирають 25 тисяч місцевих команд. Підмога також прибуває з Європи та країн НАТО. Німецькі рятувальники, які приїхали в Адану, зізнаються, такі руйнування бачать уперше.
The area here is much larger.
Територія величезна. Я раніше не бачив нічого подібного, щоб на території протяжністю у 100 кілометрів постраждало кожне село, кожне місто.
Потреба в рятувальниках надзвичайна, адже шанси дістати людей з-під завалів живими досі є. Разом із іншими країнами фахівців до Туреччини вже відправила Україна.
Вилетіло два літаки, один з них медичний, І всього десь біля 87 спеціалістів, рятувальників високого класу, які мають досвід проведення рятувальних робіт саме в міських умовах. Вже виліт відбувся, сьогодні літаки будуть в Туреччині. А також рухається автоколона спеціальної техніки. Це певний час займе, звичайно, але наші експерти, наші спеціалісти перебувають на своїй техніці і будуть займатися розбором завалів і допомогою постраждалим саме там на місці.
США також оголосили, що розгортають пошуково-рятувальні команди в районах Туреччини і надсилають допомогу. У штаті Делавер для Туреччини завантажили літак зі спорядженням для рятувальників. Червоний Хрест заявив, до такого лиха не могла бути готовою жодна країна. А за даними ВООЗ, кількість людей, які так чи інакше постраждали від наслідків землетрусу в Туреччині та Сирії, може сягати 23 мільйонів осіб. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Голос Америки.